В рамках Варшавського кінофестивалю відбудеться світова прем'єра фільму «Я і Фелікс». Український глядач зможе побачити фільм майже паралельно під час Київського тижня критики. Про стрічку, що стала екранізацією романа Артема Чеха «Ти хто такий?», поговоримо далі із режисеркою фільму Іриною Цілик. Пані Ірино, вітаю вас.
Вітаю.
На початку роботи над цим фільмом ваш продюсер Володимир Яценко, а точніше продюсер фільму, він говорив, що цікаво побачити у вашому авторстві історію про дорослішання чоловіка. Чи отримували ви вже фідбек від нього? Що сказав Володимир вже після того, як ви завершили фільм?
Завжди потрібно пройти певний шлях з точки А в точку Б, від за того, як ми зняти фільм, до результату. Але мені здається, продюсери задоволені. Сама я маю різні питання до власного фільму, але вчора ми мали уже таку велику прем'єру в рамках Варшавського кінофестивалю. Фільм нарешті зустрічається з глядачами. Я вже отримую перші відгуки, деякі з них дуже цінні. Тому, знаєте, зараз я затаїла подих і просто відпускаю своє дитя, свій фільм в люди і чекаю, які ж будуть реакції.
Пані Ірино, але все ж таки, повертаючись до продюсерів фільму, чи отримали ви фідбек вже після такої офіційної світової прем'єри?
Продюсери не змогли бути присутні зараз в Збройних силах України. Його дружина і партнерка Анна в Києві з маленькою дитиною, але вони були включені в процес створення фільму на всіх етапах. Тобто продюсери, як і режисерка, вони ж завжди поруч, вони завжди спостерігають за тим, як фільм стає на ноги. Тому, сподіваюся, що мої партнери також задоволені.
Обличчям фільму, яке ви довго шукали, став Юрій Іздрик. Свій вибір ви прокоментували так, процитую зараз вас. Ну от Фелікс десь такий, як Іздрик, тільки з іншим, звісно, досвідом і з іншим бекграундом. Водночас вашим завданням було відтворити події максимально точно, без романтизму. Зважаючи на те, що на це, чи не було таким ризикованим зупинити вибір саме на людині, яка не прожила досвід автора цієї книги?
Ціла купа суцвіття ризиків, але не ризикуючи, не отримуємо часових результатів. Що Іздрик пасує на цю роль, і він насправді мене здивував, тому що він не професійний актор, він ніколи не знімався в кіно, але він в кадрі надзвичайно органічний, живий, і я вже чую перші відгуки глядачів. В Найбільше я чую якихось компліментів саме зробив свою роль. Тому ви скоро теж зможете подивитися, розповісти мені враження.
А якщо говорити про обличчя фільму, чому обличчям фільму не став сам автор книги Артем Чех? Чи розглядали взагалі цей варіант для себе?
Розглядали, у нас є фінальна частина, де з'являється протагоніст, який вже виріс, який став солдатом Збройних сил України. Але ось так склалося, що я використала все ж таки в кадрі актора Володимира Гладкого. Хоча і досі думаю, можливо, це був би також цікавий і влучний експеримент, якби ми зняли самого Фелікса в цій ролі. Але, все це, знаєте, низка різних проб, помилок, вдалих або невдалих рішень. Але, зрештою, Чех все одно відчутний в усьому цьому матеріалі, він всюди поруч, він стоїть за ним, це його історія автобіографічна.
Але з експериментів народжується завжди щось цікаве. І от українські, зокрема, глядачі теж матимуть змогу в рамках тижня кінокритики побачити, оцінити і для себе зрозуміти, наскільки вдалий був той експеримент з акторами і акторським складом. А от якщо говорити про фільм, так, фільм зображує 90-ті, дорослішання, і в сценарії та загалом у стрічці ви зберегли і свої спогади про цей час. Чи можете поділитися, які саме спогади з 90-х, позитивні, негативні, формували ваше бачення цієї історії?
Мені здається, що немає нічого чорно-білого, і це також стосується нашого минулого, але 90-ті – це такі особливі часи, тому що ми тоді, люди мого покоління, були дітьми, підлітками, ми росли в часи змін, тоді, коли в пострадянські хиткі оці 90-ті наші батьки були страшенно розгублені від усього, що впало на їхні плечі, і вони нас з одного боку травмували, з іншого боку чимось також і наповнювали. Тому мої спогади, вони теж неоднорідні. З одного боку, я думаю, що всі ми носимо в собі і травму бідності, і травму якоїсь невпевненості в завтрашньому дні, якою нас зарядили наші батьки. А з іншого боку, так багато всього було доброго теж, тому що це були часи нашого дитинства. І всі ці спогади, вони все одно кольорові, як оці, знаєте, знімки, зроблені на Кодак чи Фуджі з тих часів. Тому і фільм такий, він загалом вийшов доволі світлий. І, до речі, на відміну від роману, мені здається, він більш легкий, тому що, певно, я завжди шукаю теж, на чому доброму можна сконцентруватися і чим добрим можна зарядити всіх людей довкола.
Тож ці спогади в будь-якому випадку, оскільки вони дитячі, то 90-ті вони різнокольорові, якими б вони, можливо, похмурими не були. Герой фільму, він виріс на фоні ПТСР дорослого покоління, так, яке його виховувало тоді, травмованого війною в Афганістані, зокрема. Зараз ви спостерігаєте за дорослішанням сина, який перебуває в Україні і зростає під звуки вибухів ракет, і, можливо, ПТСР нас як дорослих, так? Чи думали ви, яким буде майбутнє сина після його дорослішання от в атмосфері, цій атмосфері, атмосфері війни?
Сьогоднішні діти, які в часи війни, звісно, вони травмовані, навіть якщо їм і нам здається, що ми їх достатньо вберегли від цих досвідів. І я не беруся робити передбачень на майбутнє, як це позначиться на нашому спільному майбутньому часі. Тут головне загалом до цього майбутнього догребти. Але цей фільм, знаєте, він для мене з одного боку був спробою подивитися назад, але ж ми розуміємо, що він також значною мірою стосується і нас сьогоднішніх. І сама ця історія Чеха, який, коли був хлопчиком, ненавидів все, що пов'язано з військовим досвідом, тому що він бачив, як війна ламає людей на прикладі свого друга. І ніколи не думав, що він сам може бути також військовим, але тільки помірявши його взуття, він зміг побачити все новими очима, щось вибачити своєму другові, за щось йому подякувати. Тому, на жаль, ми ходимо колами, але хочеться вірити, що все ж таки ми розірвемо це замкнене коло і дай Бог, щоб ми нашим дітям не передали у спадок от сьогоднішні ці проблеми цих темних часів, які впали нам всім на голову.
Є шанс, оскільки вже ми усвідомлюємо, що ми можемо щось погане передати, щоб це не зробити. Я вам дякую за розмову, за те, що поділилися світлом і ідеями взагалі фільму. Режисерка Ірина Цілик розповіла про створення і прем'єру фільму «Я і Фелікс».